Одна з перших скульптур Володимира Дерпача – бандуристка. Автор її створив, будучи початківцем. Чоловік говорить, що вирізає скульптури із суцільного дерева, не комбінуючи і не поєднуючи елементи.
Це ще молодим був я тоді. Ну, у мене кусок дерева знайшлося такого, що я думав, що я зробити, коротше, з таку дівчину на бандурі грає. Вона робила, далі пішли вже більш серйозніші роботи. Це одне з перших. Так. То я спочатку малюю, так і так, а потім ліплю пластилін і тоді вже вирізаю.
Майже 4 місяці Володимир Дерпач вирізав із дерев'яної колоди скульптуру Івана Богуна. За його словами, це була найскладніша у нього робота.
Я її дуже довго робив. Я ще ці зробив вершника, всіх я їх переставляв з одної сторони на другу, поки їх виставив, поки це перекидав. Ну і вирізати дуже сложно, тому що аж туди треба різцом залізти, ну, поглубше, такого, подальше. І я її десь, не знаю, місяця 4 десь робив. Ну, вона ж така одна із сложних робіт.
Над композицією «Молодість на сцені» скульптор працює вже місяць. Автор розповів, що іноді структура дерева виявляється неякісною і це стримує виготовлення скульптури.
Ну, ось ця робота, вона не закінчена, її ще треба багато робити. Почав її робити теж десь місяць назад. Я не знайшов дерева такого, тут ж повинно бути дерево, берізка, і на берізці три віночки должно бути тут. Це буде, композиція називається «Молодість на сцені». Що буває, робиш, дерево прекрасне, все взяв, почав нормально. І ріжеш тут раз чорне, воно ж гниле там, вирізаєш. Буває, руку так я поставив, щоб робити. А тут якраз чорне. Я вже її тако вставляю, дерево роблю. Ну, композиція трошки міняється.
Ну, в творчому процесі я йому багато даю порад, тому що він сам запитує, от як зробити обличчя, щоб вона усміхалася, чи, може, трошки десь задумалась. То він одягни там українську сорочку, щоб я міг побачити ті складочки, підніми руку, щоб там складки сорочки були видно. От. І тінь, щоб падала з якої сторони, це в його усе реальність, як кажуть.
У всі скульптури на виставці вкладена автором духовна теплота та реальність життя, говорять відвідувачі Петро Карпюк та Ольга Птіцина.
Вони приваблюють своєю теплотою, душевністю, тими почуттями, які автор вкладає в свої роботи, енергетикою самою, досить таки позитивною.
Найбільш мені сподобалася ось ця скульптура. Вона дуже така жанрова. Це два таких, ну, два чоловіка, які ведуть якусь таку дуже таку цікаву, мабуть, приємну розмову. Така дуже вона гумористична. От такі роботи дуже оптимістичні, вони потрібні.
Виставка триватиме до 31 жовтня. Володимир Шолдрух, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.